Привіт, друзі! Мене звати Оксана, я парфумерна блогерка, і сьогодні хочу з вами поділитись своїм парфумерним досвідом щодо парфумів, які я не можу терпіти. Це мої парфумерні жахи, це парфуми, які, скоріше за все, я ніколи в житті не куплю. І е, перший парфум, який, про який я хочу розказати, я думаю, що це відео буде коротким, я не пам'ятаю пірамід, дещо буду згадувати і е, в першу чергу собі нагадувати і, можливо, вам. Якщо серед цього списку буде ваш улюблений парфум, е, не засмучуйтесь, ми всі різні, і це нормально, що вам може подобатись те, що не подобається мені, і навпаки. Так багато буває, буває часто, що я читаю відгуки, дивлюсь огляди блогерів, купляю парфум, і він мені не підходить. Тож закликаю перед тим, як купувати повноцінний флакон, знайомитись з парфумами через відливанти, пробники. До речі, у мене є моя вітрина на Кремчику, і багато з парфумів, в цій добірці не буде парфумів, які є у мене, у мене на вітрині. Але щоб, ну, щоб ви мали на увазі це, що у мене можна, є чим поживитися, як то кажуть. Почну з парфуму Amarige Givenchy. Цей парфум, я з ним познайомилась в дві тисячі п'ятому, дві тисячі четвертому році, ні, раніше, в дві тисячі третьому, отак, приблизно так. І я захоплювалась його багатою пірамідою. Він був у моєї невістки, у мене його не було. І я мріяла про нього досить тривалий час, тому що тоді він на мене прямо справив таке враження. Це був ефект вау, це було дорого, це було багато, це було сексуально, це було з таким французьким шармом, жіночно, квітково. Загалом, якщо говорити, просто гарно, мені це подобалось. І ось одного разу мені пощастило взяти залишок з флаконом. Цей парфум на сьогоднішній день продається. Єдине, що я не пам'ятаю, що мені так сподобалось, це був парфум звичайний Amarige, чи це був Amarige Mariage. Тому що мені, от я порівнюючи піраміди, зрозуміла, що Mariage мені би, скоріше за все, сподобався більше, але я купила звичайний Amarige і носити його не змогла. Я його продала одразу, буквально, ну, просто не мучила себе. Там дуже-дуже велика піраміда і акцентом Там різноманітні квіти, які мені не подобаються. Хоча іланг-іланг там заявлений. От, до речі, до ілангу я спокійно відношусь. Білі квіти, їх потрібно якось гарно скомпонувати, щоб вони дійсно сподобались мені. Коротше, я продала цей парфум, виносити я його не могла, він мені був настільки ретро, він такий насичений, жовтоквітковий. Я розумію, що це шедевр для когось, я розумію, що багато людей його люблять, але для мене це моє парфумерне ні. Не, ну, мені не хочеться <laughs> якісь там негарні слова про нього казати, просто він мені не підійшов. Хоча далі буде, і далі, <laughs> можливо, будуть ще негарні слова, і будуть якісь емоції. Е, ну, ми е, до цього ще дійдемо. Наступний парфум, який, який я дуже намагалась зрозуміти, який я носила, як я мала до нього підходи в різні пори року. І аніс, який там заявлений як одна з нот, я його тільки і відчувала. Все інше для мене було зачинено. Це парфум LouLou від Cacharel, і я його також ну, біля року мусолила, мучила і продала. Ось він мені також з ретро-вайбом, і аніс, який я, до якого я гарно відношусь у ніші. Декілька парфумів у мене є з нотою анісу, і вони для мене досить непогано, на мені гарно розкриваються. Що не можу сказати про LouLou, і я від нього позбавилась. Е, наступний парфум – це, мабуть, самий жахливий серед всіх ароматів, що тут будуть у мене в добірці. Е, тому що я вже про це розказувала в минулих відео, якось у мене були, можливо, там я теги записувала, тегові відео, і говорила там про ведмедика від Moschino. Взагалі, Moschino марка мені така нормальна собі марка, бюджетна, і я поважаю, у мене її, я її поважаю. У мене, до речі, був парфум Moschino Funny, до якого я дуже тепло відношусь і, можливо, коли-небудь поверну собі в колекцію, хоча його, кажуть, що його знімають, такі плітки ходять. Але він мені, не дивлячись на те, що йому вже багато років, він досить сучасний і актуальний. Тож, ведмедик чорний. Я його купила заради троянди. Я також Читала в відгуках, дивилася огляди блогерів, що його дуже хвалили, що він досить по-нішевому звучить. Можливо, на чоловіках він буде класно звучати, бо це чоловічий парфум. І я одразу зрозуміла, що коли я його, мені привезли на роботу його в обід, я забрала у кур'єра, нанесла собі на зап'ясток і не витримала, навіть до кінця обіду я не витримала, побігла змивати. Я не засмутилася, тому що це популярний парфум, це було чи, ну, біля півтора року тому. Я його виставила в розпив, і він досить гарно йшов, його добре замовляли, і я подумала, що таким чином я його продам <laughs> з вигідою для себе якось так. Але один відливант я промучилась, коли робила, і на наступний відливант там троянда з, мені з таким специфічним удом, хоча там уд, здається, не заявлений, але троянда, цитруси і мускус. Мускус дуже схожий на удові ноти, і я е, не змогла навіть робити відливанти з цього парфуму, тому що е, це мені, ну, на якомусь фізичному рівні було недобре від цього парфуму. Я його продала е, дешевше, ніж купила, щоб тільки, як кажуть, з очей подалі. Ось така історія, тому перед тим, як купувати його, краще тестити. Але допускаю, що на чоловіках він може гарно звучати. Наступний парфум Diva Rouge Ungaro. Цей парфум я купила, знову ж таки, почитавши відгуки у якогось відомого блогера було відео про компліментарні аромати, і він запропонував в коментарях там поділитися своїми компліментарними. І я побачила цей парфум, це новинка була, і я подумала, що е, треба спробувати. І тим більше, що на Notino була гарна знижка на нього. Е, і ще я подумала, якщо раптом він мені не зайде, я його е, подарую своїй подружці. У мене є подружка, їй сімдесят п'ять років, вона така елегантна леді, вона, вона актриса. І думаю, я її, вона любить парфуми, і у мене одразу було таке, я не переживала, що я його там, я його знала, куди пристроїти, коротше.
Ось я його розпакувала, нанесла його на зап'ясток, і це був жах. Це просто, це була хімічна атака, по-перше. По-друге, це була специфічна туберозна якась нота, хоча навіть до туберози я також нормально відношусь, дивлячись, в яких парфумах. І, можливо, поєднання тих нот, що там були. Ну, перше таке враження, що це жіночно, гарно, але щось там, якась нота висверлювала мені мозок, і мені не захотілося, щоб так пахла моя подружка. Тому я його одразу продала, тому що купила його, це новинка відносна, здається, двадцять третього року. І е, на той момент, коли я його продавала, вже ціни виросли, тому що гарна була ціна, за яку я його купила, і я не втратила навіть свої гроші, а, а навіть трошки дорожче, чим я купила, продала з радістю, з, з, з таким облегшенням, полегшенням, що в мене його не буде. Це ж, ну, хто купує всліпу парфуми, той знає, коли вдається щось одразу продати, це просто <laughs> такі качелі своєрідні емоційні, емоційні, але краще так не робити. Це така лотерея. І я в цю лотерею виграла, тому що я його швидко позбулася його. Наступний парфум, який я не купувала всліпу, але коли я його затестила в ароматеці, я не, я ледь доїхала додому. Від цього парфуму мене нудило на фізичному рівні. І це Serge Lutens «Молочний зуб». До речі, в одному напрямку є у мене парфум Фантомас, який такий своєрідний, провокативний, не всім він зайде. Але я його, я потихеньку до нього підібралася, вже знаю, як його носити. І, от, до речі, в спеку він дуже класно розкривається, дуже класно грає. Оця морозна диня, альдегідність якась, дуже класний, е- шикарний парфум з кілометровим шлейфом. І, до речі, з компліментами. Так от, я, можливо, я якось, чи непідходяща була погода. Я не пам'ятаю, коли я його тестила і коли це було, здається, навесні.
І я не витримала його. Мені хочеться ще раз його перетестити, але на той момент це був парфумерний жах. Е, ну, можна так сказати, що я його замінила Фантомасом. Мені хочеться до нього ще один підход зробити, дуже акуратний і десь, можливо, під колінкою. Тому молочний, молочний зуб – це моє парфумерне ні. І е, наступний парфум від Dolce Gabbana називається, дуже популярний, він побив рекорди продаж і досі він досить популярний, це «Імператриця». І от мені «Імператриця», і на початку я до, до нього нормально відносилась, він мені просто був компотний і нецікавий. Згодом мені захотілося, мені потрібно було, потрібен був недорогий бюджетний парфум, і, який відповідав би запитам моїх замовників. Мене багато на роботі його запитували, і мої знайомі запитували про цю імператрицю, і я пішла його тестити. Пішла його тестити в ароматеці, здається, <laughs> і це також для мене парфумерний жах. Там гарні ноти дуже заявлені: ревінь, ківі, троянда, і арбуз. До арбузу нормально я відношусь, і такі якісь, можливо, огіркові аспекти, не солоних огірків, а саме свіжих. І він такий повітряний, начебто, але в кін... посередині чи в кінці відкривається мускусна база, і це для мене просто фу, просто фу. І до, до імператриці я навіть не буду більше підходити. Це моє ні і назавжди, <laughs> мабуть, назавжди. А, я в шоці від того, що він так на мені негарно відкрився. Я знаю, що він дуже класно шлейфить, я відчуваю інколи шлейф від нього, але не на моїй шкірі це якийсь, це жах дійсно. Наступний парфум Oil Fiction Juliette Has a Gun. Я його купила, по, коли наслухалась блогерів, Наташа Золотарьова його у себе про нього розказувала, і вона його купила. І вона, він дійсно, мабуть, на, на ній гарно не, сидів на ній. Але коли я його купила, це, по-перше, я не, не подивилася навіть піраміду, так, в попихах на скору руку купила. І що вийшло? По-перше, це мені здався, що це шипр старої школи. По-друге, це альдегідний парфум.
По-третє, альдегіди там такі милкі, хоча я люблю мильні парфуми, мені подобаються аспекти чистоти, мильність, порошковість, навіть не мильність, мені більше порошковість подобається такий парфум, типу Zarko Parfum The Muse, дуже люблю такий напрямок, або Byredo Blanche. Так от, Oil Fiction мильність була е, така жіночна, е, можна так сказати, але дуже специфічна, на кшталт Chanel номер п'ять класичної версії. Я, до речі, класичну версію, так, я до неї не дійшла, я її не люблю, і вона в мене була, але не вважаю її своїм жахом і якимось кошмаром. До неї хочеться ще підійти, тому що в мене був фланкер Eau Première, і Eau Première – це прям ідеальний фланкер для мене, і, можливо, ще Льо з шанелівських п'ятірок. Так от, Oil Fiction – це, це но-но-но. <laughs> Він негарно на мені розкрився, і я не захотіла його носити, і продала його. Наступний парфум від бренду Lalique, дуже популярний, вибачте всі поціновувачі, але кажу, як є. Це парфум Amethyst, і він на мені розкривається кошачими лотками. Просто, ну, я його купила. Я взагалі збираю парфуми, хочу збирати, назбирати ідеальну добірку бюджетну, і щоб це було сучасно, щоб це було трендово, щоб це було, ну, круто. Хочу вибрати самий цимус, хоча б десятку назбирати таких парфумів, які можна рекомендувати як якісні, але бюджетні парфуми. Значить, я купила цей Amethyst, і були, мала на нього великі сподівання, хоча я була досить поверхнево з ним знайома, він був е, у моєї подружки, ну, вона старша за мене, він на ній гарно розкривався. Е, по-перше, він на мені ретрить, він, якби мені здається, що він накидує трошки рочків. А куди ж вже нам накидувати рочків, хочеться їх якось скинути. І плюс оці лоточки, вони не явні, але вони відчутні на протязі всього звучання, протягом всього звучання аромату. Наступний парфум Trussardi My Name, My Name, здається, так. Парфум, який пудрить, який, я думала, що ну, він такий не, не самий популярний в Trussardi, так? Там є Донна ще. Ну, до речі, я скажу спочатку за My Name, а потім за Донну. Значить, My Name – це пудровий ретровий парфум, не сучасний взагалі. Тому, якщо ви любите пудру, вам це може сподобатись, але це повз мене сто відсотків. І так само Донна від Trussardi. Я не збиралась її купувати, просто в мене колега попросила двадцять мілілітрів. Ну, я думаю, двадцять мілілітрів одразу поділитися – це дуже <laughs> вигідний варіант. І що ви думаєте? Я купила, ну і подумала, що він там йогуртами якось пахне, фруктовими, такий гарний парфум, але мускус мені заважає там, і е, моя колега, яка замовила, сказала, що і вона його не може носити зараз. Е, я продала свій флакончик з залишком одразу, бо в нього багато поціновувачів саме у Донни. Він може бути дійсно гарним на комусь, але на мені не гарний. Я ловлю цей шлейф інколи, і в шлейфі він мені також не подобається. Ось така моя добірка на сьогодні. Хочу записати ще парфуми, які у мене також викликали такі неприємні емоції, але згодом я їх полюбила. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас парфумерні жахи. Просто цікаво, можливо, у нас з вами перетинаються наші жахи, наші парфумерні, парфумерні ні, буде цікаво почитати. І незабаром ми з вами знову зустрінемось, далі буде.